Проте старший із Романовичів, Данило, не припиняв боротьби за батьківські землі і у 1215 році за допомогою угорського війська здобув собі Волинь, а у 1238 році і Галич, таким чином знову ж таки об'єднавши Галицько-Волинське князівство під владою одного правителя. Проте слід відзначити, що Данило княжив не один, а з молодшим братом Васильком Романовичем, якого він посадив у Володимирі. На перший погляд це могло би спричинити внутрішні конфлікти у князівстві, проте цього не відбулося. Брати правили дуумвіратом, проте як один. У всьому допомагали один одному і трималися одного вектору у будь-якій справі. Можливо, саме тому при Данилові Галицько-Волинське князівство росло і розвивалося, адже кровні стосунки не відволікали його, а навпаки допомагали. Замість того, щоб ворогуючи щось ділити, Данило і Василько, об'єднавшись, примножували свої зусилля для досягнення будь-якої цілі. Проте, не маючи міжособних проблем, у Данила з'явилася нова, та, від якої страждали князівства понад Дніпром і північні князівства. Той фактор, що допомагав занепадати Києву, Переяславу, Чернігову, добрався і до заходу, колись єдиної Русі. Цим фактором стала Золота Орда, монголо-татарське військо. У 1241 році Золота Орда спустошує Галич, Володимир та інші менші міста. На момент нападу Данила не було у державі, і це спровокувало галицьких бояр до хвилювань та підступів. До Галича було запрошено чернігівського князя Ростислава. Проте із поверненням Данила до країни ця проблема була досить швидко вирішена. І після остаточного ствердження своєї влади у 1245 році Данило збирає посольство, на чолі якого їде до монгольського хана. Від нього Данило приймає ярлик, тобто грамоту на правління у своїй державі, тим самим визнаючи головенство хана над собою. Проте це було не так страшно, як здавалося, бо порівнюючи з тими ж Володимир-Суздальським князівством, іншими північними князівствами, залежність Данила від хана була досить умовною. Достатньо було платити данину та інколи допомагати золотоординцям у походах. Проте навіть це не задовольняло волелюбного Данила, і він почав шукати шляхів для подолання ханської влади над собою. На схід дивитися було марно, адже ці території ще більше потерпали від кочівної загрози. Тому логічно, що Данило звернувся на захід. Чисельні контакти з Польщею, Угорщиною, Чехією, Римом не призводили до конкретних дій. Проте 1253 року відбулася значна подія у житті Галицько-Волинського князівства і, мабуть, усієї історії України. Адже 1253 року у волинське місто Дорогочин прибувають папські посли із короною.
Данило згоджується прийняти корону і титул короля Русі. В обмін на це Галицько-Волинська держава приймає католицтво і отримує допомогу від Риму, як військову, так і духовну, у зібранні так званого Хрестового походу на татар. Римський папа закликав усі християнські держави Європи – Польщу, Чехію, Померанію, Сербію та інше – узяти участь у цьому поході. Проте ці держави були не занадто могутніми у той час та мали багато своїх проблем, через що Данило так і не отримав обіцяної допомоги. Через це старший Романович розірвав угоду, складену у Дорогочині, і фактично відмовився від іншої релігії, у той же час залишивши у себе корону і королівський титул. І 1254 року самостійно розпочинає боротьбу проти монголо-татар. Він просувається до лінії Південний Буг, Случ, Тетерів і наближається до Києва. Проте у цей час з півночі на нього нападає литовський князь Міндовг, і Данило має повернути війська на північ, щоб захистити свою державу. І наступні декілька років проходять у відкритій війні на півночі Галицько-Волинського князівства або навіть королівства. Бо ж Данило мав королівський титул, тому, в принципі, ми можемо називати це утворення королівством. Так от, відкритій війні між Галицько-Волинським військом та Литовським військом. 1259 року ординський полководець Бурунда розпочинає новий похід на південь князівства і пропонує або спустошувальну війну, або знищення захисних споруджень у багатьох містах. Отак Романичам нічого не лишається, як руйнувати фортифікаційні споруди Луцька, Кременця, Данилова і інших міст. Проте, незважаючи на такі негаразди, князівство знову ж таки розвивалося і зростали міста. Наприклад, було закладено місто Холм, у який Данило переніс свою резиденцію. Було закладене невеличке ще на той час місто Львів, яке було названо на честь сина короля Лева Даниловича. А так як зростали міста, динамічно розвивалися торгівля і ремесло. Також добре була оснащена Галицько-Волинська армія, яка хоча і не могла перемогти, проте могла достойно протистояти золотоординським кочівникам. Досить добре у ній була розвинена саме кіннота. 1264 року король Данило помирає, так і не позбувшись залежності від Золотої Орди, яка була, звісно, більше номінальною, ніж фактичною, проте все ж таки була залежністю. Титул короля Русі і правителя Галицько-Волинської держави переходить його братові Василькові Романовичу, проте Галичина залишається за нащадками Данила. Василько правив недовго і помер у 1269 році. Його поховано у Успенському соборі міста Володимира, який наприкінці 19 століття мав такий вигляд. Надалі його було відновлено, а зараз Успенський собор виглядає приблизно так.